Розслабтесь і подивіться на хмари. Так, я сфотографувала саме сьогодні. Хочу вести таку рубрику, аби ви разом зі мною розвивали свою інтуїцію. Що ви бачите? Який візерунок? Це і буде відповіддю на ваше питання, яке вас зараз турбує. У наступній сторі я дам свою відповідь спеціально, щоб не нав'язувати свою думку. Спробуйте, вам сподобається.
Дивіться, тут я бачу, бачите, ось ось щупальця. І ось я бачу, якщо так подивитися, так, ось ось щупальця, ось ось тіло, це рак. Саме щупальця рака. Що я можу вам сказати, що вас турбує тема відносин, відносин у сім'ї, ви дуже сімейна людина, дуже чуйна. І зараз саме свої відчуття, не дуже взаємні, турбують вас саме у вашій сім'ї. Це не дає вам жити, спати. Це море, дивіться, бачите? Це море, океан відчуттів, які, бачите, ось дві, дві людині задіяно, це сім'я, це відчуття, які невзаємні. По крайній мірі, ви відчуваєте себе дуже одинокою. І саме цей рак говорить про те, що той спектр емоцій, дуже глибоких, яких ви відчуваєте саме зараз, треба направити на творчість. Бачите, рак дивиться вправо. Це майбутнє. Отже, треба направити ваші відчуття у творчість, як то кажуть, сублімувати. І відповідь прийде. Але ви не будете в стражданнях, будете розвиватись. Отак я виконую кожного дня, практикую. Сподіваюся, вам сподобалося. Добавте своїх вогників. Ваша Тея.